Впродовж нашого святкового служіння ще зачитаємо про ці чудові події Святої Євангелії. В цих подіях є дуже багато для нас уроків богопізнання. Ми на деякі з них звернемо увагу. Будь ласка, відкрийте Євангеліє Луки, другий розділ, і зачитаємо, як ангели явилися жителям землі. Луки, другий розділ, з 8 тексту. Буду читати російський переклад. В той стране были на поле пастухи, которые содержали ночную стражу у стада своего. Вдруг предстал им ангел Господень, и слава Господня осияла их. И убоялись страхом великим. И сказал им ангел: «Не бойтесь, я возвещаю вам великую радость, которая будет всем людям. Ибо ныне родился вам в городе Давидовом Спаситель, который есть Христос Господь. И вот вам знак: вы найдете младенца в пеленах, лежащего в яслях». И внезапно явилось с ангелом многочисленное воинство небесное, славящее Бога и взывающее: «Слава вышних Богу, и на земле мир, и в людях благоволение». Когда ангелы отошли от них на небо, пастухи сказали друг другу: «Пойдем в Вифлеем и посмотрим, что там случилось и о чем возвестил нам Господь». Слава Богу! Роздумуючи про ці прекрасні події Різдва, перше, що так приємно втішає серце і радує, це те, що Різдво – це виявлення Божої любові до людства. Бог, Творець людей, не остався в стороні від горя людства, коли людство погрязло в гріхах. В ці дні Господь віддав людству саме дороге – Сина. Хвала Йому. Саме дороге – Сина. Люди в гріхах, темрява, духовно темрява. І Божа любов настільки сильна, настільки могутня, настільки вона вічна, проявляється в тому, що Він дарує землі, дарує нам, людям, саме дороге, саме цінне, саме близьке серцю Сина. Хвала Йому. І Він знав, що зустріне Сина, і яка дорога буде Сина. І Він все рівно дарує.
Як чудово, як прекрасно, як прекрасно. Бог любить нас. Бог любить нас. Слова, які в нас написані з Біблії, Бог є любов, це слова правди, слова істини, слова з небес. Бог є любов. Він Сина дав нам. Як прекрасно. І нехай наше серце буде розположене так до Бога, щоби ми саме дороге, що в нас є, ми йому взаємно подарили. Він нам Сина дав, а Сином дав нам життя вічне, дав нам свою славу, дав нам свою праведність, дав нам свою радість, дав нам свою мудрість, дав нам своє майбутнє. Що я дам? Сину мій, серце дай мені. Бог каже, я не бідний, щоб мені якісь приношення принести. Я багатий, я створив небо і землю, всі сокровища землі – це мої. Я Бог всемогутній. Для Бога саме дороге, саме приємне, саме цінне – це коли ми йому даруємо своє серце. Коли ми відкриваємо йому своє серце. Коли ми запрошуємо Його до свого серця. Увійди, Сину Божий, увійди, Цар слави, увійди, Всемогутній, і живи. Я шаную тебе. Я хочу, щоб ти був моїм Господом, моїм Спасителем, моїм Богом. І я буду служити тобі. Оце достойна жертва, оце цінна жертва, оце дорого є в очах Господніх. Оце є достойно, що взаємно ми можемо дати Богові сьогодні, люди, серце відкрити Йому, дозволити Йому панувати в нашому житті, щоб повнота благословінь Його зійшла у всі сфери нашого життя. Хай цей заклик знайде місце в наших серцях, щоби нашому Богові не було тісно в наших серцях. Як ми знаємо, що колись Богові було тісно в храмі. І прийшов Ісус і по великій своїй ревності виганяв з храму. Те, що не славить Бога. Те, що не славить Бога, Він виганяв з храму, двічі очищав храм за своє життя на землі. Богу місця не було, храм був замусорений. У храмі суєта, у храмі земні цінності, у храмі дочасне.
Він очистив храм. І в одному євангелист говорить в тексті, що не дозволяв, щоб будь-яку річ переносили через храм. Благоговіння. І я думаю, він такої честі від нас хотів би в наших серцях. Серце чисте, серце очищене, серце йому відкрите, і в серці благоговіння перед ним, поклоніння йому, повага йому, любов до нього. Він Бог, Він цього заслуговує. Хай наші серця належать Йому одному, Йому єдиному, сьогодні, завжди і навіки. Хай Він буде тільки один, улюблений нашої душі, Ісус Христос. Хвала Йому! Хай Він буде нашим Паном постійно, завжди. І Йому нехай буде свобода в наших серцях. Ще хотілося потішитись таким моментом Різдва. Як сьогодні вже зачитував брат Володя цей текст, 1 Тимофія 3,16. Бог в тілі людському явився нам. Ми звикли казати народження Ісуса. Це якщо так формат земний розглядати. Але насправді Ісус, Бог, смирив себе, умалив себе, оставив славу на небі, силу на небі, велич на небі, оставив. Йому це по праву належить, Він Бог. І Він приходить на землю. І ось яке чудо! Бог в малесеньке дитятко втілився. Народився малесеньким дитятком. Він втілився, плоть нашу земну прийняв Бог, всемогутній, великий, Творець Вселенної, народжується малятком. Малятком народжується. Чудо! Хвала Богу! Чудо! Як це пояснити? Як це роз'яснити? А чудо зачаття від Духа Святого. Діва зачала від Духа Святого. І вже Сина Божого на небі нема. Нема. Був, нема. Де? Малятко. Марія тримає на руках. О, чудо! Яка велич, яка слава, яке смиріння, яка висота! І спустився з небес на землю. Це чудо, це велике чудо. Бог приймає тіло людини.
І, звичайне, має тіло людське. Хотів відпочивати, хотів їсти. Звичайне тіло людське. Правда, він був зачатий від Духа Святого. Але всі органи чуття, як у нас. Звичайне людське тіло. Звичайний чоловік. На 100% чоловік, на 100% Бог. І він ось цих 33 роки, Бог живе тілом в тілі людському. Це велике чудо. Як це пояснити? Як це роз'яснити? Це велике чудо. Це чудо Боже. Бог прийшов на землю дитятко. Хвала Ісусу Христу! Як прекрасно! І ми знаємо прихід Ісуса Христа, як супроводжували небеса. Ангел явився, розказав. І коли ангел сказав, то з ним написано в Слові Господньому: велике військо Боже, ангельське являється на небесах, небо співає, небо в русі, небо торжествує, небо лікує, на небі пісні звучать, радість, торжество, тому що народження Ісуса дитинкою – це радість мільйонам, мільярдам, мільйонам, мільярдам, на віки, на віки, вже 2000 років цю радість, і ця радість від серця до серця йде, оскільки долей ощасливлені, спасенні, блаженні, і вони вихвачені від пекла, і сьогодні в небесах лікують. Це дійсно радість, радість, радість небес прийшла на землю до нас. Хвала йому! Хвала йому! Це велика радість. І ангели торжествували, вони як ніби бачили, що це народження дасть, що це народження принесе, яка це буде слава, яке це буде блаженство, скільки людей будуть звільнені від полону гріха, скільки сердець буде зцілено, скільки очей духовно буде відкрито, о, скільки людей із цим малятком, з ним разом в небеса підуть. Він стане дверима в небо, і він, Син Божий, став сином людським, щоб ми, люди, сини людські і дочки, стали синами і дочками Бога. Алілуя! Чудний Ісус! Чудний Ісус! Як це прекрасно! Це велике чудо Боже, явлене для нас. Порозмірковуємо над цим у ці різдвяні дні. Як це так могло статися? Це так сталося. Це так сталося. Бог лежить в яслях. Як прекрасно! Яка чудна любов Божа до нас! Який чудовий Господь! І ще приємно підмітити і порадіти, це те, що Господь не прийшов через людей, які при владі, Щоби влада не була умовою доступу до нього. Бо якби він прийшов десь в царях, в міністрах, то міг би диявол трактувати: хочеш бути спасенним, в кар'єрі рости. Будеш міністр, будеш цар, буде тобі доступ. Ні, не прийшов через тих, хто при владі. Він не прийшов через багатих. Щоби також диявол неправдиво трактував. Хочеш спасіння, мусиш бути багатим. І інколи в християнських кругах ось така й думка інколи пролітає, що здорові, багаті, оце Богом благословенні. А якщо ти хворий і не дуже тебе достаток, значить якесь прокляття. Це неправильна Євангелія. Він прийшов не через багатих, щоби не думали, що тільки багаті доступ мають до Ісуса Христа. Хвала Йому! Він не прийшов через людей знатних, відомих, талановитих, могутніх. Щоби також не було такого розуміння, хочеш до Ісуса, щоб Він тебе прийняв, ти мусиш бути якимсь відомим, якоюсь зіркою, якимось видатним талантом. Ти маєш здивувати світ весь своїм досягненням, ось, чи вченим, чи яким от поетом. Ні. Марія. Чисте серце, щира душею, проста жителька Палестини, знайшла благодать в Бога. Радій, благодатна, пригадаймо привітання ангела. Радій! Знову він каже, ти блаженна. Знову він каже, ти благодать Бога знайшла. Господи, а чим так тебе здивувати? А чим так тебе зацікавити? А чим так твою увагу до себе привернути, щоби ти мене так привітав? Чи гроші для цього потрібно, чи що потрібно? А Бог відповідає через 17-й псалом. Я чистих серцем люблю. Я щирих душею люблю. І я прийду до них. Бог сказав, я живу на висоті небес, я живу в святилищі, і я живу серцем смиренним, серцем сокрушенним, щоби зціляти сокрушенне серце, щоби підбадьорити дух смиренний. Ось де я обітаю, ось де я живу, ось де можна мене знайти, ось де я поселяюся. І Маріїне серце було саме таким, і до нього прийшов Бог. Алілуя! Якби це серце було лукавим, лицемірним, злим, грязним, наш Бог нелицеприятний.
Не було б його там. Раз він там, там серце чисте. Хвала Богу. І це для нас є якби візитівка, як догодити Богові, як бути Богом вшанованим, як отримати повноту благословіння, що потрібно робити? Смирятися, очищатися, освячуватися, прагнути Його своїм серцем, любити Його. І прийде Бог, і прийде Його слава. Як приємно читати ці слова, що ангел явився, і слава Господня осіяла це місце, і явиться до нас Бог, і слава Божа осяє нашу долю. Ми би хотіли цього. Це доступно для нас сьогодні, для всіх, нема виключення, для всіх Ісус Христос доступний. Зроби крок до Нього, зроби два до Нього, і слава Божа наповнить долю твою, наповнить життя твоє. Божа слава! Ти будеш бачити Бога і спереді, і ззаді, і по сторонам. Він буде з тобою і вдень, і вночі. На всіх стежинах життя Його ангел завжди буде стерегти тебе. Він буде йти впереді тебе. І якщо Ірод задумає зло, він вночі тобі скаже: втікай до Єгипту. Він буде керувати, він буде твоєю безпекою, він буде порадником, він сильний захистити, він люблячий Бог. Тому хай наші серця у ці різдвяні дні по-особливому прагнуть Його, по-особливому виражають любов свою до Нього. І нехай слава Божа осяє нас. Встанем ще прославим Бога за Його чудну любов.